Так, і поки ми там ждемо некоторі запчасти на нього, е, хочу я убрати оцей ось брызговичок. Брызговичок хочу убрати, тому що, тому що він не нужен. Ну так, брызговичок убрали. Тепер як все так. Кстати, покажу сразу ж уже, раз на то пошло. Гляньте, яке у нас тепер буде колесо. От я зібрав вже. Е, Резина у нас Michelin Start Cross сто десять дев'яносто дев'ятнадцять, і поставив я вот этот антибукс чизетовский стоїть, щоб на приспущенном колесе не проворачивала, короче, скат, вы поняли. Так що вот такий ось агресивний у нас протектор буде. Мотоцикл будемо, ось є уже бак, знайшов старенький. Мотоцикл буде у нас, будемо їздити по бездорожжю. То есть, як все так. Поехали дальше. Итак, другий день работы с нашим драконом. То есть еле-еле вчора ось тут все били, розклепали, зробили тормоза. Все змазали, тому що зовсім, зовсім не було. Сейчас установили скат, столкнулись з такою з бідою. Протектор зацепляється. Ну, сейчас отодвинем двигун. Отодвинем на вот этих вот проставках, сместим сюда. Ну, мост перебрали. Тобто був мост з оторваним хвостовиком, не з нього другий. Ну і ось такий ось у нас видочок зараз воно має. Я думаю, дуже добре. Мишленовский скат. Вот это единственное. Сейчас будем решать что-то по поводу оцього зацепа.